Гірські рятувальники Прикарпаття провели захоплюючий безпековий вишкіл для ліцеїстів ем ве ес. На день відкритих дверей до франківських рятувальників завітало більше двохсот діток. Працівники служби порятунку ліквідовували наслідки негоди на території області. Підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області було здійснено близько двадцяти виїздів для надання допомоги населенню. Внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру сталося підтоплення ділянок житлового сектору.
Крім того, рятувальники ліквідовували наслідки негоди. четвертого травня у другій половині дня на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися грозові дощі з поривами вітру. В результаті негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько двадцяти дерев, одне з яких впало на легковий автомобіль. Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам. До ліквідації наслідків негоди було залучено рятувальників шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативні групи.
Окрім цього, рятувальники двічі залучались для надання допомоги населенню по відкачуванню води з підтоплених підвальних приміщень приватних житлових будинків у селах Вербилівці та Залужжя Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Також п'ятого травня рятувальники продовжували ліквідовувати наслідки негоди.
Було отримано також повідомлення про підтоплення приватних обійсть у селах Вербилівці, Лучинці, Залужжя. Всього на території громади було підтоплено двадцять одне дворогосподарства. Вчора рятувальники двічі залучалися до відкачування води з підвальних приміщень у селі Вербилівці та Залужжя. Всього до ліквідації негоди було залучено двадцять рятувальників та чотири одиниці техніки.
Також до відкачування води в селі Вербилівці і Залужжя там ще підтоплено по одному підвалу. Також в селі Лучинці замулено вісімнадцять дворогосподарств. Наразі працюють комісії органів місцевої влади щодо встановлення збитків, які завдала дана негода.
Для ліквідації наслідків ускладнення погодних умов залучено двадцять рятувальників та чотири спецавтомобілі. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй сто один і клич дорослих.
Минулого тижня гірські рятувальники організували для ліцеїстів Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України справжню школу виживання з пригодами, емоціями та важливими знаннями.
Відбувся захід з ліцеїстами Ем Ве Ес міста Івано-Франківськ щодо ознайомлення з підрозділом гірських рятувальників. Було проведено навчання щодо надання домедичної допомоги, орієнтацію місцевості за допомогою джі пі ес-навігаторів та е, переправа потерпілого з одного берега річки на, на інший. Також їх було ознайомлено із технікою підрозділів Ге Пе Ер Че. Цей захід спрямований для підвищення морально-патріотичного духу, ознайомлення ліцеїстами з підрозділом в загальному Де Ес Ен Ес, які завдання ми виконуємо, що ми робимо. Також кожен з ліцеїстів сьогодні зміг відчути на собі роль потерпілого та, та рятувальника.
Захід пройшов у форматі двох етапів. Спочатку теорія, де ліцеїсти дізнавались, як правильно готуватись до гірського походу, що необхідно мати в наплічнику, як діяти в надзвичайних ситуаціях, коли допомога ще в дорозі. Особливу увагу рятувальники приділили навичкам до медичної допомоги, адже саме вони часто рятують життя у перші хвилини після травми.
Ми приїхали сьогодні оглянути територію та подивитися, як надають першу медичну допомогу. Ми сьогодні побачили, як накладати правильно турнікети, як робити серцево-легеневу реанімацію, як накладати шину.
А далі справжнє випробування на витримку, командну роботу та уважність, рятувальний квест. Ліцеїсти отримали повідомлення про зниклого туриста і почалась справжня операція з пошуком, виявленням, наданням першої допомоги та транспортуванням потерпілого. Емоції зашкалювали, але кожен відчув, що бути рятувальником – це не просто професія, це покликання.
Сьогодні ми з ліцеєм приїхали до рятувальників Де Ес Ен Ес. Також ми відвідали такі локації.
А саме техніка Де Ес Ен Ес, надання домедичної допомоги та Бе Пе Ел А.
Найбільше нам сподобалося сидіти на квадроциклі та в машинах рятувальників.
Такі заходи не просто уроки безпеки, це формування майбутніх фахівців, справжніх лідерів, які вже зараз вчаться діяти рішуче, відповідально і з турботою про інших. І кожне таке заняття – це ще один крок до сильного, обізнаного та небайдужого покоління. З нагоди Дня міста сьомого травня прикарпатські рятувальники провели День відкритих дверей для всіх охочих познайомитись ближче з професією справжніх героїв без зброї. На заході зібралось більше двох сотень діток, які на випередки відвідували локації рятувальників. Діти не тільки цікаво провели час, а навчились основного – берегти своє життя. Зустріч розпочалась із знайомства з піротехнічним підрозділом, які розповіли дітям, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівцями Де Ес Ен Ес проведені уроки з мінної безпеки. Рятувальники, використовуючи три де-макети вибухонебезпечних предметів, розповіли про найпоширеніші види таких предметів. Школярам нагадали алгоритм дій при їх виявленні, та всі бажаючі мали змогу відчути себе в ролі сапера, примірявши захисний одяг та спорядження. Також рятувальники зупинились на важливій темі з надання першої домедичної допомоги, адже у складних ситуаціях дуже важливо дотримуватись алгоритму надання першої домедичної допомоги, оскільки від цього залежатиме подальший стан потерпілого.
Сьогодні ми були на екскурсії рятувальників. Мені найбільше сподобалось, як рятувати людей. Ми перев'язували рани, нам розказували, як правильно перемотувати рану, щоб зупинити кров. Бо якщо ми бачимо, що людина потрапила в небезпеку, куди нам потрібно дзвонити і як надати першу допомогу.
Незабутнім моментом дня стала зустріч із кінологами. Службові собаки продемонстрували свої вміння, а діти мали змогу познайомитись ближче із чотирилапими справжніми рятувальниками, зробити спільні фото і навіть погладити тварин. Крім технічних навичок, діти пройшли тренінг із психологічної допомоги. Психологиня Де Ес Ен Ес навчила їх, як надавати першу психологічну допомогу у кризових ситуаціях, а також самостійно справлятись з емоційним стресом і тривожними станами. Ці знання, поряд із практичними навичками, стануть незамінними у житті. Захопливими для дітей стали демонстрації роботи хіміків-рятувальників, які розповідали про свої завдання і дозволили дітям приміряти спеціальне спорядження. Усі учасники завантажили додаток «Порятунок у горах», приміряли одяг та спорядження гірських рятувальників, освоювали джі пі ес-навігатори та навіть мали змогу посидіти на квадроциклі гірських рятувальників.
Ми побували сьогодні в е, рятувальників. М- Нам розповідали, як спасають людей в горах. Мені це найбільше сподобалося. І ще й е, вони дуже гарно займаються, тому що вони спасають людей з- в снігу, там, де люди Можуть померти, і вони їх спасають. Це дуже круто.
Рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, де вони рятують людське життя і майно від пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу та розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Справжній захват у дітей викликала пожежна естафета з елементами Firefighting Combat Challenge, під час якої учасники навипередки змагались між собою на швидкість та вправність у гасінні умовної пожежі. До речі, під час проходження якої дівчата зовсім не поступались хлопцям. На завершення всі дітки відвідали клас безпеки рятувальників. Це місце, де кожна дитина навчається бути відповідальною, рішучою та готовою допомогти іншим. Рятувальники розповіли, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі у власному помешканні, та наочно продемонстрували, до чого може призвести залишена їжа на плиті або увімкнена електропраска, та що трапляється з електроприладами через перенавантаження електромережі. Рятувальники ознайомили дітей з різними видами вогнегасників, за допомогою яких можна швидко ліквідувати пожежу. Найбільше здивування виникло у дітей після перегляду діорами «Квартира до і після пожежі». Діти не могли уявити, що вогонь може бути таким безжальним та так швидко спопелити на нівець майно у квартирі. Ми віримо, що кожна така зустріч – це інвестиція у безпечне майбутнє. Діти не просто слухають, вони пробують, запам'ятовують і вчаться діяти, а також обирають для себе майбутню професію. Саме завдяки таким заходам формуються ті навички, які можуть одного дня врятувати життя.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку сто один.